Найпоширеніша гра Італії у Полтаві. У нашому місті відбувся Кубок міста з гри боча серед спортсменів з інвалідністю. Він зібрав понад 70 учасників з усієї області, а гравці тренувалися у залі зі спеціальною розміткою. Сама гра на точність, говорить суддя змагань Олексій Пушкар.
Є джекбол, білий м'ячик, він кидається перший, і до нього потрібно підкинути свій колір або синій, або червоний. Чим ближче, тим краще.
Ці змагання ми вже практикуємо не один рік і помітили, що це дуже популярні, дуже захоплюючі, дуже мотивуючі змагання, і це командна гра, вона дає можливість відчути командний дух.
13 років професійно грає в бочу Олександр Тютюнник. 18 років тому він отримав травму та втратив можливість ходити. Згодом почав шукати себе у спорті.
Боча мені повністю підходить, я можу вільно грати в неї, мені нічого не заважає. Соціалізуєшся більше. Це ж спілкування, це по-перше, це командний вид спорту. Те, що в тонусі, само собою, постійно ж рухатися треба.
Суддя змагань Олексій Пушкар говорить, сьогодні грає 23 команди, по 3 учасники у кожній.
Є техніка, є спеціальні м'ячики, вони різного ваги можуть бути. Один легший, один тяжкий. Потрібно вибивати або не вибивати, підкачувати, друг другу допомагати.
У Кубку Полтави з бочі перше місце отримали команда з Лазірки, друге – Полтава, третє – Семенівка.